Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі передача «У колі домашніх турбот». Ну, як завжди, я кажу про те, що коло домашніх турбот надзвичайно широке і в той час же у кожного своє. Сьогодні наша знімальна група в Чорному острові, ну, можна вважати, в сільській місцевості. І якщо ви думаєте, що зараз ми вам покажемо сільську хату і ружі біля хати, ви помиляєтеся. Те, що ви побачите, як владнали свою садибу сільські жителі, мешканці Чорного острова, надзвичайно цікаво нам і сподіваюся, що буде цікаво і вам. Про таке подвір'я біля свого дому чи на дачі можна тільки мріяти. Кожний куточок двору призначений для відпочинку, для створення хорошого настрою. Тут є де усамітнитись або провести час з родиною, з друзями. Біля таких ніби природою створених озерець можна сидіти годинами на зручних лавочках, щодня спостерігати, як змінюють свій кольор квіти. Автор і виконавець, за фахом дерев'яних справ майстер, цьому не вчився, творить те, що відчуває. Пане В'ячеславе, ви знаєте, я вражена тим, що я побачила на сільському дворі, можна сказати. От з чого все почалося? Чому ваша садиба не така, як у, як у більшості людей?
Відрізняється, можливо, зовні, а насправді там ті самі квадратні метри, ті самі сотки, як і кругом. Просто підхід інший до скажімо, до оздоблення. До, ну, мене завжди тягнуло до чогось прекрасного, може це так голосно сказано, але мені приємно дивитися на як розцвітають квіти, як росте трава, як з ранньої весни сходить сніг, як появляються підсніжники. Ну, звичайно, хочеться бачити і картоплю, і буряк, але я їх привик бачити на столі. Мені приємніше бачити їх на столі в вигляді їжі. І їх в будь-який момент можна купити на базарі. Є люди, які спеціально цим займаються, яких для них це бізнес, для них це заробіток. А для мене заробіток інший. Я хочу відпочити після роботи і е, тратити час на важку працю, е, ну, не бачу резону. А для цього це для мене оздоблення подвір'я свого, оздоблення свого е, навколишнього світу. Це, ну, можливо, стало моїм другим життям нарівні з роботою, яка мені подобається. Е, подобається прикрашати квітами, подобається ті ж басейни робити, ті ж альпійські гірки, садити рослини.
Ви хочете сказати, що все, що ми побачили сьогодні тут, зроблено вашими руками?
Е, ну, більшість моїми руками, але є в мене помічники, є друзі, є діти.
Діти? <laughs>
Ну, діти, значить, от взяти дочку Таню, в якої ми зараз знаходимося, старша дочка, так, вона, ну, можна, скажімо так, наслідувала оце бажання прикрашати своє житло.
Це старша дочка.
Багато в чому вона вже мене перейшла, багато в чому, ну, скажімо так, спокон віку діти завжди думають прогресивніше за батьків, і це варто признати і з цим змиритися. Ну, я, я тільки радий з цього, чим можу, допомагаю.
І це незважаючи на те, що ви дуже зайнята людина, у вас ем, для душі от, ем, таке, та, таке хобі, можна сказати, прикрашати оселю і навколо садибу. <laughs>
Ну, зайнятість поняття відносне. Є в житті завжди є якісь пріоритети. І коли ми силаємося на те, що я не маю часу, просто не маю часу на ту справу, яка, яка мені не цікава, можливо. А якщо мені цікаво цим займатися, я знайду час, знайду, знайду можливість, знайду кошти.
Все ж таки ви живете серед е, е, людей, які вас оточують, і ви бачите, що у більшості них, е, в них городи, в них е, така важка праця на землі, вони бачать, що треба багато картоплі посадити, щоб було що їсти. Ну, от, а у вас я не бачу такого великого городу. Як ви ставитеся от до, до, до цього
Ну, це надзвичайно болюче питання для села взагалі, тому що оці стереотипи ще спрацьовують, коли ми вели натуральне господарство, коли заробіток наш весь складався з того, що ми виростили на городі, що в нас в хліві знаходиться, що ми продавали, можливо, останнє для того, щоб якусь копійку заробити. От. І вже молодше покоління пере, ці перехопило ці стереотипи і зараз також вирощують ту ж саму картоплю, хоча її, ну, потрібно, я не хочу сказати, що це лишнім займаються, але, але праця це надзвичайно важка.
Да, що тільки
От. І маючи можливість заробляти на прожиття на якійсь постійній роботі, можна приділити час більше відпочинку, якомусь задоволенню.
це таке наше майбутнє повинно бути.
Ну, хочеться, хочеться, щоб це було наше майбутнє. І, ну, моя думка така, поки ми не відійдемо від натурального господарства нашого, краще ми жити від цього не станемо. Тому що на роботі людина думає, як би обробити город, коли обробляє город, думає про роботу, і, і, і задоволення, задоволення і толку від цього ніякого.
І, і ніякого щастя і задоволення від життя, да? От розкажіть вам про вашу сім'ю. У вас дві дочки.
Дві дочки, два зяті, троє внуків, свати, якими практично живемо душа в душу, тому що вони в мене одні, в мене моїх дві дочки і їхніх двоє синів побралися. І зараз всі свята, всі радості і горя наші.
А, одна сім'я. Я вже навіть роблю висновок такий, що е, на дітей дуже впливає спосіб життя батьків.
Це споконвіку було, тому що діти, як правило, копірують батьків і ці свої якісь ідеї, свої е, погляди на життя батьки передають дітям. Зрозуміло, вони беруть від оточення щось своє, але основа закладена батьками, це нічого нового тут немає.
Але все ж таки це, напевне, правда, що е, онуків люблять ще більше, ніж дітей. Тому що те, що ми побачили на цьому дворі, ну, так з першого погляду можна подумати, що це ніби дитячий садочок, тут стільки от для них є чим займатися. І особливо вразила нас отой будиночок, як прийшла така ідея.
Для мене раніше було це пусті слова були, що внуків е, люблять краще, більше, ніж, ніж своїх дітей.
Ага.
Тому що я е, дітей любив своїх, але коли появилися внуки, це щось надзвичайне. По-перше, вже можливості стали якби матеріальні більші, тобто часу, можливо, більше стало для того, щоб приділяти увагу дітям. І От на фоні оцих проблем, можливо, життєвих, це якась віддушина така, поспілкуватися з дітьми, погратися, поговорити з ними. От. І з цього все під час спілкування виникають якісь ідеї. Можливо, навіть і навіть не, не стільки ідеї дитячі, скільки нереалізовані мрії е, свого дитинства.
А, <laughs> да-да-да.
І багато хотілося б е, зробити того, що не встиг зробити в своєму житті в дитинстві, зробити для дітей, щоб вони мали той же будиночок, ті ж, е, ту ж гойдалку, якісь гірки дитячі, ще там багато чого.
Але будиночок на дереві, ну як така ідея?
Ну,
Звідки? От,
ну, ідея, ідея не нова. Якщо взяти е, часи мого дитинства, будували і ми будували якісь там такі будиночки, гнізда, самі, самі робили.
ну, самі, самі собі робили на дереві.
Але ну, це було надто небезпечно, можливо, я згадую, як на березі будували будиночок, коли там вилізти туди неможливо, безпечно, скажімо так, злізти тим більше. Ну, тут ну, ідея така виникла, щоб це був яких, якийсь куточок для дітей, де вони могли б усамітнитися, де вони могли погратися, можливо, поплакати, пофантазувати.
Пофантазувати.
Так. І, ну, в першу чергу переслідувалося питання безпеки, переслідувалося, тому що е, зробити як-небудь, щоб потім це завалилося, е, тому що, ну, робили, допомагали друзям, мені не, не я сам його робив, тому що самому це важкувато трохи.
Так. Угу. Ну, все одно головна ідея.
Да, і, от, і от як бачите, получилося те, що є.
<laughs>
Діти задоволені.
О, от я хотіла спитати, як реагували діти на, на оце?
Діти реагували так, що меншу Алісу неможливо було вечором забрати звідти, коли вона там вперше опинилася. Арсен вже планує, як він там буде, що там, як, які меблі будуть стояти, як він там буде гратися, що він там буде.
Що там буде? А вони не, не сваряться, що це моє там.
Ну, поки що, поки що ні, ще так питання не стояло.
Вони знають, що це для них.
Ну, ще є, ще дерева є, може ще побудувати кожному.
У величезному, з точки зору міського жителя, дворі, крім квітів і водоймищ, що, напевно, перейнято від батьків, вразили дитячі майданчики, яким позаздрив би навіть дитячий садочок. І особливо вразив будиночок на дереві. Отак дідусь постарався для своїх онуків. Діти постійно зайняті, фантазують, уявляють, фізично розвиваються і не зривають жодної квіточки.
Ви старша дочка В'ячеслава, знайомте із вашими дітками.
Це старший син Арсен, шість рочків нам виповнилось, і це донечка Аліса, два рочки.
Так. Так. Ну, е, Таня, от мені цікаво, ви весь час е, м, росли в такій красі, ваш батько так гарно зробив у дворі, е, в, в кімнатах, в домі. Ем, ц- як ви думаєте, ви вплинуло це на ваше от, е, майбутнє життя?
Ну, звичайно, коли ростеш в красі, відповідно, з'являється власна оселя, і теж стараюсь, хочеш не хочеш, робиш красу. Просто не можеш проходити там мимо якоїсь розвалини, мимо просто якихось бур'янів.
Ага.
Хочеш не хочеш, робиш красу, і вже воно йде від душі. Мабуть, гени, навіть по дітях дивлюся, вони теж, ой, а там от десь пішли, ой, там так негарно.
От-от.
От вони помічають, коли гарно і негарно. І от вони, ага, і вони помічають, от тут ти гарно зробила, от квіточка гарна, квіточок не рвуть, шанують. Та, звичайно, я думаю,
Ви їм про це розказуєте, да? Що
е, ні, я на тому не акцентую увагу, вони просто якось так знають. Я трясуся над квітами, <laughs> і вони знають, що буде дуже погано, коли вони це зроблять.
бачать.
Ну, фактично нема з цим проблем. Діти е, розділяють і розуміють красу, і стараються її не нищити.
Чим займається ваш е, син? От я в нього спитаю. А, а чим ти займаєшся? Тобі шість років, ти вже, напевно, що щось тобі подобається.
Ну, я люблю займатися багато чим.
Ну, наприклад,
Ну, я люблю ігри. І також ігри.
ігри такі, що на столі?
Угу.
Чи такі, що в дворі?
Ну, я люблю взагалі всі ігри.
Ага, а ти в школу вже ходиш?
Піду, але в школу журналістики я, я ходжу вже.
В школу журналістики?
Хмельницький. Да.
А що ти там робиш?
Я цілий рік ходжу.
Та ти що, і чому вас там вчать?
Ну, у нас там багато зйомок, ми малюємо, пишемо, робимо.
Не може бути, такі маленькі діти і вже все це вміють робити?
Угу.
А ти що, хочеш бути журналістом?
Ну, а, а вже ж.
А чому тобі ця професія подобається?
Ну, я люблю зніматися, малювати, все таке. Я це люблю.
Ага. І ти хочеш що саме з- знімати?
Ну, я люблю багато програм. Я люблю, хотів би знімати програми про експерименти, про природу.
Ну, я тобі бажаю успіху. Танечка, все ж таки, як вам вдається так виховувати от, е, дитину, що, <laughs> що в шість років вона вже навіть з професією зорієнтувалася?
Ну, дивіться, куди послати дитину, яка гарно говорить, гарно формує свою думку, має якісь акторські задатки, ну, не дуже любить спорт, тому що хлопчики куди найперше? Спорт, да, не зовсім там хоче на танці, а тут пішли, спробували, відзнялись перший раз і сказали, що такий в нас трохи самородок є.
Ну, да.
Тим більше хлопчик, е, ну, чому б і ні.
От у вас дівчинка і хлопчик. Е, м, е, х- як ви їх виховуєте? М, Якось по-різному трішечки? Як чоловік приймає участь, бере участь от у вихованні?
Ну, чоловік бере дуже активну участь по, по, по можливості, звичайно. Е, особливо підростає хлопчик, я помічаю, як йому треба все більше і більше тата. Мама десь трошечки виходить на більш такий обслуговуючий вже рівень, а тато вже має розділяти з ним інтереси.
Угу.
От він щось таке, він зразу біжить до тата з якимись нові ігри, щось там закачати, таке він зразу до тата. От. А Аліса, звичайно, поки ще мамина доня. Тата, звичайно, теж дуже-дуже любить, дуже чекає, але я так відчуваю, що навіть в старшому віці от в неї буде е, з мамою з чим поділитися, чим зайнятися, якісь такі вона секрети, таємниці, все біжить мені докладає. І різниця, звичайно ж, є.
Ну, і чия ідея е, з цим будиночком?
Це наш подарунок від дідуся, подарунок на день народження.
А от як ти, ти до- до- зрадів, що в тебе такий будиночок?
А вже ж, я його завжди я хотів.
А чому?
Ну, по,
Тож можна просто на дерево залізти.
ну, по-перше, Там немає де сісти, можна впасти.
На дереві.
Угу. А на будиночку ти не можеш сісти, поспати, посидіти.
Подумати, правда?
Угу.
Над майбутньою програмою теле, теле, як телеведучий. <laughs> А ти не боїшся туди залазити?
Ні.
А в тебе там що ти плануєш, щоб що було в будиночку?
Ну, я планую взагалі зробити там, ну, диван поставимо, стіл, тумбочку.
Та ти що, не справжній чи? Як встигає молода матуся при такому насиченому ритмі життя з двома дітьми господарювати?
Мама, звичайно, мусить встигати все. Тут такого немає. Вихідних мамі теж ніхто не дає. Ну, звичайно, допомагають часом, буває, дідусі, бабусі беруть діток гратися, тоді в мене є час розвернутися і щось даже спекти таке цікаве. А взагалі-то, звичайно, буває рутина, а буває, що хочеться зробити свято. Тоді мама щось готує, пече, а в нас є на вулиці мангал, можна разом і за дітками спостерігати, і щось приготувати.
Да, от от про свято. На мангалі.
Ну так, да.
О, бачите, може ви нам сьогодні якусь покажете таку страву на, на природі згото- приготовлену?
Це, це, так, покажу. Ми приготуємо закуску сулугуні лаваші. Для цього нам потрібен сир сулугуні, лаваш звичайний, помідорки, зелень, за бажанням чесничок, сіль і вогонь. <laughs> Робимо так. Беремо сулугуні, рвемо його на волокна, ріжемо, далі додаємо подрібнену зелень, за смаком чесничку, можна без чесничку. Викладаємо на лаваш, лаваш попередньо розрізаємо на дві частинки, ну можна не розрізати, але так, як на мене, смачніше. І кладемо цей сулугуні на лаваш, зверху помідорки різані скибочками, згортаємо рулетиком чи так конвертиком і все, відправляємо на решітку смажитись.
Поки смажаться лаваші, я хочу дати вам пораду від себе.
Той, хто вирощує на городі кабачки, знає, скільки пустоцвітів є завжди на одному корчові навіть. Ніколи їх не викидайте, тому що з них можна приготувати унікальну, корисну китайську, ну ніби китайську страву. Як це робиться? Дуже просто. Рвете квіточки, розплющуєте їх так, от ніби вони відбивні такі, занурюєте у кляр і смажите на сковорідці. Я вас запевняю, що за смаком такі смажені квіточки нагадують відбивні. Спробуйте, не пожалкуєте. Наша передача закінчена. Сподіваюся, що вам було цікаво. Можливо, ви навіть щось візьмете для себе, якийсь приклад і у вихованні дітей, і у влаштуванні своєї садиби, своєї дачі. Головне, щоб ви любили життя і не зациклювалися на поганому. І тоді і настрій буде іншим, і життя буде здаватися прекрасним.